Буковині не вистачає на дошкільні навчальні заклади двадцять мільйонів гривень. Усьому вина реформування в галузі освіти, запевняють чиновники. Відтепер на школи, університети та училища гроші виділятимуть з державного бюджету. Садочки ж утримуватимуть місцеві ради самостійно. Тому владники в один голос заявляють, потрібно розробити методи економії.
Які мають бути спрямовані, перше, на те, щоб галузь все-таки була дієздатною, функціонувала, належно були забезпечені видатки. З іншого боку, має бути збалансовано тим, щоб була відповідна економія і витримані відповідні обмеження у використанні чи спрямуванні бюджетних коштів.
Найгірша ситуація із забезпеченням садочків у Кіцманському та Сторожинецькому районах. В останньому в цілях економії скоротять кількість годин у групах продовженого дня, а також переглянуть доцільність існування цілодобових виховних закладів.
Частково ми, ми будемо вирішувати її за рахунок тих вільних залишків, які в нас склалися в місцевих бюджетах на перше січня цього року, а також за рахунок додаткових надходжень до місцевих бюджетів. Ви знаєте, що так само будуть надходити нові податки і збори.
Ситуація зі школами теж не особливо радує. Критично не вистачає субвенцій з державного бюджету Вижницькому, Заставнівському та Кельменецькому районам. Тому планують скоротити кількість працівників на три відсотки, переглянути доцільність методичних кабінетів та вечірніх класів. Під сумнів нині ставлять функціонування пришкільних таборів.
В минулому році в нас на пришкільні табори витрачено шість мільйонів гривень. Функціонували в кожному районі, крім Глибоцького.
Також чиновники переглянуть існування малочисленних шкіл, таких в області сімнадцять.
Білопотіцька, Путильський район, Зеленолипська, Хотинський район, Великівська, Волоцька, Вижницький, Бредоцький ен ве ка, Онутівський ен ве ка, Самушинський ен ве ка, Чорнопотіцький ен ве ка, Заставнівський район, Вороновицький ен ве ка, Коновський ен ве ка, Лукачанський ен ве ка, Михайлівський ен ве ка, Оселівський ен ве ка, це Кельменецький район.
Звісно, з такими реформами владники розуміють, що доведеться потурбуватися про забезпечення діставання дітей та переконують, так все ж буде економніше. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.